Наше життя змінилося. Вся наша країна єдина в своїх молитвах і помислах. Тільки мир, тільки перемога, тільки наша рідна Україна. Всі, кожен на своєму місці та за своїми можливостями ми працюємо на перемогу. Ми віримо в найкращу команду нашої держави – Збройні сили України. У цьому ми єдині. Всі з армією, всі з батьківщиною. У цьому ми однодумці. Тільки перемога, тільки мир. І футбол – вірний супутник щасливого мирного життя, також разом із Україною, разом із українцями. Кожен футбольний клуб, гравці та тренери, співробітники клубів і вболівальники. Ми щоденно робимо наш посильний внесок у щасливу, єдину та мирну Україну майбутнього. Команди-учасниці професіональної футбольної ліги – це не лише про футбол. Футболісти волонтерять і прибирають території після обстрілів. На матчах і зібраннях благодійні пожертви. Усі грають матчі в підтримку ЗСУ. Всі збирають допомогу, хто тепловізори, хто каски, хто машини. Свій маленький внесок для спільної єдиної перемоги. Цей сезон найскладніший в історії чемпіонат 2022-23 ми провели завдяки Збройним силам України. Уклінна подяка всім захисникам і захисницям батьківщини. Завдяки їм відбулися всеукраїнські футбольні змагання та продовжується історія нашої держави, нашого футболу, наших спільних перемог.
Слава Україні!